Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі. І поглянемо з вами на чайники електричні. Ось такий перший варіант. Потужність його тисяча п'ятсот ват, об'єм літр вісімсот, корпус пластик, ручка пластик і кришка також пластик. Ціна зі знижкою чотириста двадцять дві гривні. Ось такий ще варіант, теж чайник Лібертон, корпус пластик, метал, ручка пластик, на об'єм літр вісімсот, потужність тисяча п'ятсот ват. Ціна зі знижкою непогана, погляньте, триста сімдесят сім гривень. Червоний чайник, корпус металевий, ручка пластик, кришка пластик з металом. Потужність дві тисячі, об'єм літр вісімсот, ціна п'ятсот сорок дев'ять. Ще ось такий варіант. Це така новиночка, чайник скляний, а ручка і кришка пластик на об'єм літр п'ятсот, Ардесто, ціна його чотириста дев'яносто дев'ять. І ще ось такий варіант. Корпус пластик, біло-чорний, ручка також пластик, кришка пластик на об'єм літр сімсот вже, потужність тисяча п'ятсот ват, ціна його триста дев'яносто дев'ять. А це вже кавоварка крапельна на об'єм шістсот мілілітрів, потужність шістсот ват. Непогана знижка, зверніть увагу, п'ятсот три гривні. Блендер ручний, корпус пластиковий, а ніж металевий. Чаші, на жаль, немає в наборі, тільки блендер. Ціна знижена чотириста дев'яносто дев'ять. Ще ось такий варіант, теж блендер ручний, корпус пластиковий, а ніж металевий. Грюнхельм. Чаші також немає в наборі. І ціна знижена, тобто зі знижкою чотириста сорок гривень. І ще ось такий варіант, це вже набір, Лібертон, блендер, стакан мірний і вінчик. Три в одному, потужність шістсот ват, стакан мірний на об'єм шістсот мілілітрів, ціна шістсот дев'яносто дев'ять. А це вже ось такий блендер-подрібнювач, корпус пластик, чаша на об'єм триста шістдесят мілілітрів, потужність двісті ват, одна швидкість і ціна шістсот дев'яносто дев'ять. Поглянемо з вами на рушнички. Рушничок махровий для обличчя з дівчинкою. Ось так. Блакитний, фіолетовий, молочний по п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий ще варіант. Теж рушничок з малюночком для обличчя.
Ще ось такі варіанти по вісімдесят вісім гривень. Рушничок махровий п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів, без малюночка. І ось такий ще з малюночком. Я думаю, вам видно. Сірий, бордовий, жовтий, рожевий, синій. Ціна сто дев'ятнадцять. Рушничок махровий сімдесят на сто сорок сантиметрів з малюночком. Вишивка ось така золота. Ось такий ще варіант. Ціна його сто шістдесят дев'ять. І останній ось такий варіант. Рушнички махрові сімдесят на сто сорок сантиметрів з малюночком. Поближче вам показую. Коштують вони двісті сорок дев'ять. Подушки декоративні, квадратні. З одного боку малюночок, а з іншого боку малюночка немає. Ось так. Ціна таких подушок сто дев'яносто дев'ять. І ще ось такий варіант. Подушка декоративна, невеличка, сорок на сорок сантиметрів. З однієї сторони вона бордо, а з іншої синя. Ціна її вісімдесят вісім гривень. Це вже подушки на стілець, квадратні, з зав'язочками. Бордо, ціна її дев'яносто дев'ять. І ось такий ще варіант, теж подушка на стілець, синя, з зав'язочками також. Ціна вісімдесят вісім. І ще ось такий варіант, подушка валик для сну, смужку, оченятка, дуже гарна знижка, дев'яносто дев'ять гривень. І останній ось такий варіант, подушка декоративна, квадратна, в лимончики. Ціна знижена сто сорок сім гривень. А це вже ось така новиночка, добавка смакова до морозива, топінг карамельний, сто сорок грамів пакування, скільки коштує двадцять дві гривні. Чай чорний, квітковий і зелений розсипний. Це ось така новиночка, сімдесят грамів пакування. Поглянемо, скільки він коштує, по шістдесят чотири гривні. Шоколад молочний, хібі, сто грамів пакування, ціна знижена сорок дев'ять. Шоколад молочний, чоко-йоко з різними начинками, карамельною начинкою, малиновою начинкою і полуничною начинкою. Ціна знижена тридцять чотири гривні. І ось такий десерт какао чоко сто двадцять грамів по двадцять дев'ять.
Ось така новиночка з'явилася, печиво сендвіч, глазуроване печиво, шість штук в упаковці, Сосанікс, сто грамів пакування, сімдесят сім гривень. Печиво здобне з начинкою, смородина, пакування чотириста тридцять грамів, так, по сімдесят чотири гривні. Паста горіхова, Millennium Very Peri в склі, двісті тридцять грамів, так, по дев'яносто дев'ять. Молоко незбиране згущене з цукром, чотириста сорок грамів по п'ятдесят чотири гривні. Іріска, молоко згущене варене, по шістдесят шість. Вермишель рисова, пакування сто п'ятдесят грамів по сімдесят шість. Вермишель швидкого приготування зі смаком смаженого м'яса мівіна і зі смаком грибів, майже шістдесят грамів пакування по десять гривень. Перець чорний горошком Мрія в упаковці двадцять грамів по шістнадцять. Мівіна, приправа зі смаком курки вісімдесят грамів по шістнадцять. Вазон для квітів низький, ребристий, чорний і фіолетовий ось такий. По знижці сорок чотири гривні. Це вже вазон для квітів кераміка, теж такий ребристий, невеличкий, круглий, по сто шістдесят дев'ять. Ще ось такий варіант, вазон для квітів, пластик з малюночком в крапинку. Він невеличкий, по сорок чотири гривні зі знижкою. А ці вже сірі, теж з малюнком в крапинку, знижки на них немає, по п'ятдесят п'ять. Вазон для квітів пластиковий, квадратний, достатньо такий немаленький, молочний, ребристий і ось такий, як какао з молоком. Це така новинка, сто дев'яносто дев'ять. Тримач для серветочок, дерев'яний будиночок з надписом, ціна знижена сорок дев'ять. Серветниця дерев'яна з малюночком. Теж ціна знижена дев'яносто дев'ять, а коштувала сто двадцять дев'ять. Ось такий ще варіант. Серветниця дозатор, теж дерев'яна, з малюнком, достатньо велика, прямокутна, по знижці сто тридцять дев'ять. Піднос пластиковий, фігурний, біло-чорний, по п'ятдесят дев'ять.
Теж пластиковий круглий піднос, достатньо великий, коштує сто двадцять дев'ять. А це вже більш така, як новиночка, піднос пластиковий, прямокутний з малюнком, по бокам невеличкі ручки. Він коштує двісті дев'ятнадцять. Ось такий ще варіант, теж піднос пластиковий, прямокутний, по бокам невеличкі ручки. І ось такий ще зелений, по п'ятдесят дев'ять. Піднос пластиковий, прямокутний, невеличкий, білий, з малюночком, по бокам також як ручки. І поглянемо, скільки він коштує. Набір кухонного приладдя, пластик, ложка і виделка. двадцять сім. І ось такий ще варіант. Набір кухонного приладдя, пластик, ложка і виделка. шістдесят дев'ять. Килимок для сушіння посуду прямокутний, з малюночком. Достатньо великий. Ціна знижена сімдесят сім, а коштував вісімдесят чотири гривні. Фруктовниця металева, каркасна, чорна. Погляньте, яка гарна знижка, п'ятдесят дев'ять. І ось такий ще варіант, теж металева, каркасна, але біла. Ціна знижена сто дев'яносто дев'ять. І ще ось такий варіант, але це вже пластикова фруктовниця. Вона зі знижкою двадцять дев'ять. Скатертина до столу, зелена, жовта, і вони круглі, не прямокутні, по дев'яносто дев'ять. Ось такий ще варіант. Скатертина до столу з тисненням спанбонд сто на сто шістдесят сантиметрів з малюночком, як квіти, ось так, по п'ятдесят сім. І ось така ще скатертина до столу, лимончики, малюночок лимончики сто десять на сто п'ятдесят сантиметрів по сто сорок дев'ять. Пляшка для олії скляна з надписом та малюночком чорна на об'єм літр по вісімдесят вісім гривень. Ще ось такий варіант, теж пляшка скляна для олії з малюночком та надписом по сто дев'ятнадцять. І ось такий ще варіант, теж скляна пляшка для олії з малюночком та надписом на об'єм п'ятсот мілілітрів по сімдесят сім. Банка для сипучих скляна з малюночком та надписом на об'єм літр чотириста. Банка скляна, а кришка пластикова по п'ятдесят дев'ять. Ось такий ще варіант. Теж банка для сипучих скляна, а кришка дерев'яна на об'єм дев'ятсот мілілітрів по п'ятдесят дев'ять. І ще ось така банка теж для сипучих скляна і кришка теж скляна на об'єм літр п'ятсот дев'яносто дев'ять. Серветочки косметичні, білі, сто п'ятдесят штук в упаковці, двадцять дев'ять. Ось такий ще варіант. Серветочки білі, Сафі, триста п'ятдесят штук аж в упаковці, сорок дев'ять. Серветочки паперові в коробці сто штук по дев'ятнадцять. Серветочки паперові, білі, два штуки в наборі. Поглянемо, скільки коштують. сорок дві гривні. Серветочки дитячі, перфект, сто двадцять штук з клапаном, сорок дев'ять гривень. Серветочки вологі, Сафі, шістдесят штук в упаковці по чотирнадцять. Папір туалетний, Десто по вісім. Ось такий рушничок паперовий, білий, один, сорок чотири гривні.